Я вважаю, що треба вчитися рятувати людей, щоб знизити рівень утопання на воді.
Мне это очень нравится. Я уже не первый год занимаюсь спасением на воде.
Це надає здоров'я людині, навички якісь розвиває.
Діти відпрацьовували навички порятунку на воді, показали, що до потопельника потрібно підпливати ззаду, ось так, брати руками за підборіддя і пливти на спині разом з ним до берега.
Подплывая к нему, ни в коем случае нельзя приближаться спереди, так как он может схватить тебя или за голову, или за руку и потянуть ко дну.
Цьому дітей навчають для того, щоб вони могли допомогти тому, хто тоне, до приїзду рятувальників.
Ежегодно вот ребятами, которые здесь участвуют в соревнованиях, которые, ну, вот, отточили свой навык, только в городе Сумы спасается приблизительно 20 человек. И город Сумы имеет самую наименьшую статистику по людям, которые утонули.
Ці змагання традиційно проводять в квітні, перед початком купань у відкритих водоймах. Проводять їх у Сумах дев'ятий рік поспіль. Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.